Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Тетяна. І одразу я хочу вас привітати з Великоднем. Сьогодні 20 квітня 2025 року. Сьогодні ми відмічаємо свято Пасхи. І я вам бажаю миру, я вам бажаю добра, я вам бажаю витримки, терпіння, благополуччя і всього самого-самого найкращого. І я зробила розклад. Путін об'явив про пасхальне оце перемир'я. Ну, якось дивний такий жест з його сторони. І от я вирішила подивитися, а що це взагалі за ситуація така. І розклала Кельтський хрест. І що значить получається? Ця ситуація, це перемир'я, вона для нього, ну, з одного боку, вигідна, а з іншого боку, вони хочуть захапати території, але стоять і озираються на когось. Наче як от повертаються, да, і дивляться на когось, ну що, будемо брати, да? Будемо далі брати. І ось очі горять. Очі просто горять, в них дуже велике бажання йти далі, ну, от, захоплювати території. Тому що була зроблена дуже важка робота. Вони тут попрацювали, ну, як вони рахують, да, на славу. Тобто вони зробили, от як вони рахують, вони зробили вже багато. Вони дуже гарно вклалися і мають отримати результат. Той результат, який вони хочуть. І на дні колоди карта Трійка Пентаклів каже про те, що це все відбувалося в як це, в совокупності з кимось. Ну, от, з кимось в союзі. Але вони розуміють, що їм потрібна допомога. Тобто вони самі, ну от не справляться вони самі. Тому що їм треба, ну, от комусь заплатити. Може додатково людей набрати. От. І вони не зовсім віддають собі отчет в тому, що та в них уже башня. Тобто в них уже криза, в них рушаться їхні плани. Тобто в них очі горять, робота була зроблена, але якщо допомоги не буде, то, ну, плани їхні не здійсняться. Тут буде вся ця робота, вона піде на смарку. От. І получається, що в цій ситуації от Росія, карта підвішений. Тобто вони як подзавіслі, як призупинилися. Ну от це як нашкодивши котята. І оця ситуація, пасхальне перемир'я, от эта, оця, получається, вона для них як вимушена така зупинка. Вимушена. Тому що оточення, да, от мені, ну, от, мені просто не зовсім зрозуміло, хто грає от в цю гру, хто в них, на кого вони оце оглядаються, от, і хто грає от в цю ігру і як тормозить їх і каже: ану спробуйте. Ось о, читають їм тут закони, зачитують, да, от оточення, от, і зупиняють. І кажуть: ану спробуйте. І тоді ми побачимо. І вже таке було. Тобто колесо фортуни – це циклічна карта. Тобто цикл якийсь проходять, і видно, вже таке колись було.
Хтось на них надавив, поставив їм умови, а вони не виконали. І от колись, ну, може, це і оцей Трамп і наклав санкції. І от останні санкції, вони, ну, дуже добре і, ну, там взагалі в Росії зараз взагалі санкції гарно працюють. І от вони і кажуть, а ну спробуйте. І побачите, ось. І побачите, що будете. Карта правосуддя. Тобто, що зробите, за те і будете відповідати. І в неї немає очей. Тобто тут така гра вже пішла жорстка. Тут уже жорстка гра пішла. Просто мені тут не зовсім зрозуміло, ну, от на чому їх тримають. Ну от, може дійсно, от на цій допомозі самі вони, получається, не це, ну, вони не справляться. А роботи вже було багато зроблено. Багато. І в них очі вже горять, оце забрати, от, те, що їм там хочеться. Да? А тут от раз і зі сторони їм кажуть, а ну-ка, давайте, ми зараз покладемо це все на ваги, да? Меч піднятий, ми зараз всі факти зважимо, як ви дотримуєтесь умов, як ви там виконуєте те, виконуєте се, і цим мечом цим рубаньом. От вони і висять такі, як жертви цих обставин. З одної сторони аж пре, аж так хочеться, от, аж пре, от, а з іншої сторони меч над ними є, висить. І що вони такі будуть робити? І вони будуть хитрувати. І вони ось от, тут плащем вони накриті, да? Вони будуть якось вужиком, вони як вужі на сковородки, вони щось будуть мутить, вони будуть там щось якось, ну, там підгорає дуже добре. Але вони такі сидять, да, вони щось крутять, мутять, там щось, може, приховано будуть щось робити, якісь, ну, оці, ну, такі от теракти, заварушки якісь такі. Але вони такі сидять, да, ой, да ладно, да не на, ну, да і не треба нам нічого, ой, да типа, да обійдемося, да вам показалося, да нічого нам не треба. От, ну, таке. Будуть ось, будуть от. Ну, да, ну і ладно, ну, типу, так от, да?
А самі будуть шукати нові можливості в своєму домі. Карта домашніх цінностей. Тобто, ну, тут можуть добратися, тут можуть до сімей добратися, тут можуть добратися до багатих людей, ну, от, будуть забирати гроші, або будуть забирати от, ну, от, чоловіків, там, ну, от, молоде покоління, ну, щоб допомогу, щоб назбирати ту допомогу, да? Ну, тобто, якби шукати обхідні путі, шляхи. Якщо і оці партнери не дають, от, то ми будемо шукати от якісь можливості, от, і нові шляхи, от, в себе вдома. Так що отакі справи. Отак мені розклад показав, що все ж таки бажання, все ж таки от самі по собі в них от, да, бажання є, але все ж таки є на них управа, є на них якби, як це, рычаги правління. Да? Просто що, як то кажуть, ну от вони такі от наглі, вони такі противні, вони не слухають, вони, ну от, те, що є, вони порушують закони, домовленості порушують. От. І по цим картам мені ще хочеться сказати, що от в них настільки от горить цей вогонь, настільки палає, настільки вже вони багато роботи вклали, от, що вони, може, будуть комусь платити, от приховано от під полою, да, будуть комусь платити, щоб хтось за них ну, щось недобре зробив. І надіються на те, що все ж таки справедливість восторжествує, що все ж таки от не такі вони погані, що все ж таки от, ну, там, Ну, от будуть, да, от по правосуддю це можуть казати, ми тут не винуваті, тобто от будуть шукати собі виправдання усілякі там якісь знаходити. Ну, тобто тут вообще, тут такі карти, так, от, отак от все кручено-верчено. От. Але, я ж кажу, момент підвисання є. Тобто управа на них є. І ця управа, цей рычаг, він вже діяв. Просто вони обійшли його, але получили по заслугам. І зараз просто от вони просто от бояться вже. Так що такі справи. Ну, дякую вам за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтесь, пишіть свої коментарі, пишіть свою думку. Що ви думаєте з цього приводу? А мені буде цікаво почитати, що ви напишете. Дякую за увагу. Пока-пока.